Ну що ви там, банда? Я вже все, процес розпочався. Уже он катетер поставили мені. До речі, це, звісно, нонсенс, що мені вдалося, е, я не знаю, тут професіонали найвищого рівня. Тому що, ну, хто мене знає, в курсі діла, що в мене з венами там, м'яко кажучи, біда бідова. <laughs> Ну, блін, люди поставили катетер в руку. Раніше мені, щоб ви розуміли, от я приїжджаю в лікарню, мене зразу завозять в реанімацію і під ключицю ставлять катетер. А тут поставили в руку. Це для мене щось, ну, неймовірне. Тому вже початок дуже непоганий. <laughs> Ой, класно, дуже зручно в палаті, комфортно. Персонал вообще бігає тут, тобі все за тобою кружать тебе. <laughs> В общем, супер, супер. Далі буду показувати все, як відбувається. А ви, люди, якщо маєте таку саму проблему, як у мене, з цією носовою перегородкою, HBMedical рішають питання. Так що заїжджайте.